Добрий день, мої любі четвертокласники! Сьогодні ми з вами на уроці математики будемо закріплювати вміння визначати склад числа, розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Тож підготуйте, будь ласка, підручники математики та зошити. Запишіть сьогодні вісімнадцяте жовтня, класна робота. Каліграфічно пропишіть результати дій. двадцять шість помножити на шість, триста п'ятдесят плюс триста двадцять, чотири помножити на двадцять один, сто п'ятдесят шість, шістсот сімдесят, вісімдесят чотири. Відкриваємо підручник на сторінці сто. Виконуємо номер двісті п'ятдесят шість. Математичний тест. Оберіть правильну відповідь. Перше завдання. сто три тисячі вісім записується так. А, Б чи В? Правильна відповідь В. Друге завдання. один мільйон – це А. сто тисяч, Б. тисяча або В. сто. Правильна відповідь Б. Третє завдання. Сума розрядних доданків числа тридцять сім тисяч дев'яносто один. Правильна відповідь А, Б чи В? Відповідаємо відповідь В. Четверте завдання. Число вісім тисяч вісімсот дванадцять має А, Б чи В? Правильна відповідь А. П'яте завдання. У числі сімсот чотири тисячі сорок сім відсутні одиниці двох розрядів. А, Б чи В? Правильна відповідь А. Перевіряємо. Шосте завдання. Число сто тридцять дві тисячі вісімсот п'ять – це А, Б чи В? Перевірили. Правильна відповідь Б. Сьоме завдання. п'ятдесят одна тисяча п'ятнадцять записується так. А, Б чи В? Правильна відповідь Б. Запишіть, будь ласка, числа дев'ять тисяч тринадцять, сто три тисячі п'ять. Підкресліть кількість усіх тисяч.
Перевіряємо. В числі дев'ять тисяч тринадцять підкреслили дев'ять. У числі сто три тисячі п'ять підкреслили сто три. двадцять тисяч сорок записали. Підкресліть кількість усіх сотень. двісті. сімдесят тисяч триста двадцять. Підкресліть кількість усіх десятків. тисяча сімсот тридцять дві два десятки. два мільйони триста сім тисяч сто вісім мільйонів тридцять шість. Підкресліть кількість усіх одиниць. два мільйони триста сім тисяч. Підкреслили всі одиниці. Так, і в числі сто вісім тисяч тридцять шість підкреслили всі одиниці. Придумайте і запишіть чотирицифрове парне число, що містить цифру. три в розряді сотень, п'ять у розряді одиниць тисяч. п'ять тисяч триста десять та п'ять тисяч двісті п'ятдесят два. П'ятицифрове непарне число, що містить дві одиниці у розряді десятків та дев'ять одиниць у розряді десятків тисяч. десять тисяч двадцять три та дев'яносто тисяч один. Число, що містить усього триста дванадцять десятків, сорок сотень, сто дев'ять тисяч, п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім одиниць, дві тисячі двісті десятків, триста сім тисяч, чотирнадцять тисяч дев'ять десятків і вісімдесят тисяч вісімдесят одиниць. Записуємо. Перевіряємо. три тисячі сто двадцять, чотири тисячі, сто дев'ять тисяч, п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім, двадцять дві тисячі, триста сім тисяч, сто сорок тисяч дев'яносто, вісімдесят тисяч вісімдесят. Запишіть кожне число у вигляді суми розрядних доданків. Це номер двісті п'ятдесят дев'ять. І так, двадцять три тисячі сімсот дев'яносто п'ять дорівнює. Це двадцять тисяч плюс три тисячі плюс сімсот плюс дев'яносто і плюс п'ять. Перевіряємо наступне число. Перевірили, молодці. Наступне завдання двісті шістдесят. Запишіть числа за сумами їх розрядних доданків. п'ять тисяч плюс дев'яносто плюс чотири дорівнює. триста тисяч плюс вісім буде триста вісім.
п'ять мільйонів плюс шістсот тисяч плюс сімдесят тисяч плюс чотири плюс сорок. п'ять мільйонів шістсот сімдесят чотири плюс буде сорок. вісім тисяч, вибачте, вісім мільйонів плюс вісімдесят тисяч плюс три тисячі плюс шістсот і плюс два. Дорівнює таке число. Записали, перевірили. Наступне завдання двісті шістдесят один. Нам потрібно запам'ятати. Одне євро – це європейська валюта. Одне євро дорівнює сто центів. Давайте розв'яжемо задачу. За час подорожі три автомобілі чотири рази заправили пальним за однаковою ціною і щоразу порівну, заплативши всього вісімсот двадцять вісім євро. Яку суму було заплачено за кожний автомобіль після трьох таких заправок? У кого які є думки? Давайте перевіримо. Так, нам потрібно вісімсот двадцять вісім поділити на три автомобілі. Значить, двісті сімдесят шість євро заплатив один автомобіль, автомобіль за чотири заправки. Далі ми дізнаємося, скільки один автомобіль заправили за одну заправку. Це двісті сімдесят шість поділити на чотири. Ми дізнаємося, що шістдесят дев'ять євро заплатив один автомобіль за одну заправку. шістдесят дев'ять помножити на три дорівнює двісті сім євро заплатив кожен автомобіль. Перевірили, записали. Проїхавши платними дорогами за три авто на п'яти пунктах оплати мандрівки заплатили сто п'ять євро однаково на кожному пункті. Після скількох пунктів оплати за кожне авто заплатили суму двадцять вісім євро. Будь ласка, розв'яжіть самостійно. Поставте презентацію на паузу. А зараз перевіряємо. сто п'ять поділити на три поділити на п'ять дорівнює сім євро за одне авто на одному пункті. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири пункта заплатили з двадцять вісім євро. Перевірили. Наступна задача. двісті шістдесят третій номер. За дві години перебування на стоянці за три автомобілі мандрівники заплатили дванадцять євро. Скільки коштує п'ятнадцять хвилин перебування на стоянці для одного автомобіля? Ставимо презентацію на паузу, розв'язуємо самостійно.
Перевіряємо. дванадцять поділити на два поділити на три дорівнює два євро одна година для одного автомобіля. шістдесят хвилин – це двісті центів, тобто п'ятнадцять хвилин – це двісті поділити в дужках шістдесят поділити на п'ятнадцять, дорівнює п'ятдесят центів. п'ятнадцять хвилин коштують п'ятдесят центів. Відкриємо щоденники та запишемо домашнє завдання. Сторінка сто три, номер двісті шістдесят чотири та двісті шістдесят п'ять. Дякую, дітки, вам за співпрацю. Гарного та мирного дня. До побачення!